Добрий ранок всім. Побачимо, що у нас тут вийшло. Зараз я його вийму. Суфле. Да, я теж боялася, щоб не спалити, тому що по вісім минут збивала, а цей ще міксер такий не сильний. І отаке, як рідке було воно у мене. Треба, щоб мені міксера Віталій купив. Да, Віталій? Бо то не діло з двома вінчиками. Зараз я візьму миску. Люба, що ви мені пишете, щоб як можна показувати, розказувати і нічого не показати? Так я ж усе показувала, що я збивала, желе збивала. Там же все показано. Ви що не бачите? Бачимо, що тут вийшло у нас, друзі. Мої дорогенькі. М, яке воно гарне, да? Ну, тільки що, мені кажеться, що я знаю.
Угу.
Так пропітало вафлю, чи так, мабуть, і треба? Ж перш...
Може, менше треба, може.
Що менше?
Чи так що треба, щоб воно пропітало, навіть.
Ні, його наоборот треба багато. Якби воно було густе, то воно було б таке отаким слоєм суфле, а так воно рідке і воно так, ну, мені нравиться, дивіться, яке воно. Воно пружиниться, все як не може бути, бачите? І дуже красиве в розрізі. Гарне. Будемо пробувати. Красота. Можна робити можна, тільки що. М-м. Дуже вкусно. М-м. М, дуже. Тільки що треба, я ж кажу, міксера такого, щоб два вінчика було і щоб швидше збивалось, бо я задовбалася, чотири пачечки поки збила. М-м, смакота. Готуйте, можна готувати. Люба, ще для вас розкажу рецепт. Ви мені написали, розказувала, показувала і нічого не розказала. Ну як же, я ж вам показувала, я готувала а, суфле із желе. Зараз поставлю на паузу стиралку. Дивіться, брала желе, там же все показано. Я брала чотири пакетики отакого желе разного, яке вам подобається, який вам смак подобається. Берете отаке желе. Скільки там ви хочете, три пакетика. Я взяла чотири, взяла чотири мисочки, порозсипала це все желе. Потім закип'ятила водичку, взяла сто грам води, ну, плюс-мінус, може, сто десять, як там уже я наливала в мирочку. І залила спочатку в одну тарілочку желе кип'ятком. Взяла ложечку і все-все гарно розмішала. Розмішала, потім взяла міксера і вісім хвилин збивала. Міксер у мене з одним вінчиком, він слабкий. Ну, у мене там є з двома, але він щось починає воняти, таким, як знаєте, як отот він зараз загориться. Я їм боюся користуватися, тому я взяла того, що у мене з набора. З одним вінчиком і збивала вісім минут.
Ну, я збила його не дуже густе, але, бачите, нічого не випадає. Суфле таке, ну, таке, як треба. Получається ось такий колір, рожевий, зелений ківі. Це із полуниці. Потім, коли я його збила, ну, я не до дуже густого такого збивала, а таке воно у мене середнє, ви бачили на відео. Взяла формочку, ось таку, заслала пергаментною бумагою. Ну, це все я приготувала раніше. Потім положила на дно одну круглу вафлину, яку ви хочете, там, чи зелену, чи червону, чи жовту, чи білу. Ну, як я, наприклад, буду зеленим, то я вже на зелене не виліваю желе збите, а беру, наприклад, біленьку вафліну, або жовту, або червону. Потім взяла і вилила все те, що я збила. Вилила отак. Потім взяла другу вафлінку, другий колір і переложила. Все, і поставила в холодильник, щоб воно трошки нібито як схватилося. Потім взяла знов кипячену воду і знов залила у другу тарілочку знов кип'ятка сто грам. І знов гарно розмішала. Нічого я того стаканчика не мила, все так я збивала аж до кінця. Нічого не вийшло там такого, що там помішалося, щось, ні, все гарно, все вийшло класно. Ну, потім знов збила другий колір, якийсь там апельсин чи там персик, що, і знов залила. І знов вафлінкою. І так я зробила чотири пакетика доверху. Все зробила і зверху вафлинку положила, і все. І закрила, можна не закривати, можна ту тарілочку теж не ставити. Нічого, так просто в холодильник ставити. Можна провірити, там, якщо в день робите, то до вечора можна на п'ять годин, хто на дві, на дві години ставить. У мене я поставила на ніч. І все, я вам показала вже результат, ви вже побачили. Хоч я збивала, воно було ріденьке, але все вийшло класно і дуже смачне. Так що мені здається, що я все розказала і показала докладно, і все можна поняти. Готуйте.